Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную складну велосипедну покришку від тайванської торгової марки Aspen Maxxis. Модель називається Aspen 29 на 2,1. Дана покришка має <clears throat> гнучку форму, що дозволяє легко її встановлювати на велосипедне колесо. Легко транспортувати. Можна ось так от її отак от зм'яти і покласти у кишеню. І в дорозі легко її з собою мати. Вона не займає зайвого місця і важить мінімально. Вага цієї покришки 800 грам. Протектор підходить до велосипедів класу Hardtail MTB, що дозволяє легко пересуватись як містом по асфальту, так і за містом. Ліса, поля, луга в горах. Це швидкісна покришка для того, щоб можна було швидко їхати на велосипеді, у котрого розмір колеса 29 дюймів. Торгова марка Maxxis виробляє в Тайвані цю покришку, і вона має наступні властивості. Перше, Exo Protections. Це захист бокової частини покришки з одної сторони і з другої, для того, щоб якщо буде потрапляти покришка, колесо велосипедне на якусь дробину, на якийсь кут, на бруківку, на поребрик, то вона ось так от не буде сильно прогибатись через те, що бокова частина має посилену структуру Exo Protections. Також є інформація о тому, що це Tubeless Ready. Мається на увазі покришка, ця Aspen 29 на 2,10 має ось тут бокову частину під замок на велосипедному колесі. Ось тут бокова частина трішечки випирає, що дозволяє міцно тримати покришку без камерної системи. Тобто, якщо вам цікаво на велосипед встановити безкамерну систему, ви можете взяти оцю покришку Aspen 29 на 2,10 Tubeless Ready і встановити на колесо. Наш велосипедний магазин VeloViva на Харківському шосе це робить, встановлює безкамерну систему на ваші велосипеди. Також стоїть відзначити щільність структури тканини, тобто гума самої покришки нанесена на структурну тканину каркасу. Тканина має 120 ніточок на квадратний дюйм, що робить більш міцну структуру цієї покришки на розрив, на розхил. Вона більш міцна, що дозволяє надійно їздити на велосипеді, особливо якщо вона стоїть на безкамерної системі.
Гарна покришка, легко встановити, не треба ніяких зайвих бортировок. Все для того, щоб людина мала гарний велосипедне колесо. Як ви бачите, протектор направлений, тобто стрілочки мають нахил в напрямку. Це дозволяє встановлювати цю покришку Aspen 29 на 2.10 в особливому напрямку, тільки вперед. Сподобався відеогляд велосипедної складної покришки від торгової марки Maxxis, модель називається Aspen 29 на 2.10 під безкамерною систему Tubeless Ready. Ви завжди можете її придбати в нашому магазині на Харківському шосе. Бажаєте придбати по інтернету, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте велосипедну покришку Maxxis Aspen. До зустрічі!